Вітаю вас, дорогі друзі, на хвилі люблячих гармонік в ефірі передачі «Гармонія». З вами я, Олександр Шинкарук, на Т Р К «Вежа». Сьогодні я із групою підтримки з Арктура хочу поговорити з вами про любов. Тому що розуміння сутності любові надзвичайно важливо для людей усієї землі, які рухаються вперед. Тривимірна система поглядів підтримує нескінченне число концепцій, що стосуються любові, жодна з яких не є істиною. Любов – це сполучний елемент, що з'єднує всю світобудову Творця. Це енергія взаємозв'язку між усіма живими істотами в межах єдиної божественної свідомості. Це енергія, субстанція і дія водночас, хвилясті хвилі якої через удавані роздільні форми життя, але завжди єдині, бо все довкола, всюди сутнє. Священний зв'язок між усім живим випробуваний кожним із нас. І внаслідок цього, цієї любові, внаслідок духовного невігластва тривимірної системи поглядів, це почуття зв'язку або любов протягом довгого часу особисто і універсально категоризувалось, обмежували і регламентували в переконаннях, далеких від того, що є дійсно любов'ю. Любов не може класифікуватися або потрапляти під певні рамки, в яких може бути оцінена. Усе життя – це одне і єдине життя. Все пов'язано в силу цього, як і всі життєві проблеми, стан свідомості людини інтерпретують енергію взаємозв'язку, любові. Відповідно до своєї певної системи поглядів, і потім обирають позитивну, що відображають єдність, або негативну – війна, насильство, образи. Вирішуючи в такий спосіб, хто гідний любові і хто ні.
Серйозному духовному учню, який зараз слухає мене, пора вийти за рамки тривимірної уяви про любов і прийти до розуміння прийняття і здійснення, які відображаються в єдності. Любов – це не сексуальний потяг чи не емоційна реакція, позитивна чи негативна, яку ви можете відчувати по відношенню до іншої людини. Хоча часто густо це аспект її. Особливо до тих, кого ви доволі добре знали в інших життях. Любов не може бути отримана і утримана за примхою его. Впродовж довгого часу непробуджена світова свідомість встановлювала правила і обмеження на любов, себто класифікацію емоцій, потяг, визнання, релігійні догми, приверженість і таке інше. Це лише певні прийнятні категорії любові. Декотрі з цих правил діяли в той час, коли вони були прийняті, однак тепер інший час, зовсім інший час, час вийти з цих концепцій переконань. Любов є, завжди була і завжди буде. І ніколи не може обмежуватись або змінюватись незалежно від того, скільки помилкових інтерпретацій може придумати трьохвимірний розум. Багато хто все ще противиться ідеї любові як єдності через укорінені прийняття, що любов – це, любов – це емоція потягу або прийняття, і внаслідок цього вони виявляють, що не здатні любити ні себе, ані будь-кого іншого. Здається, це завдає неприємності іншим. Зрозуміло, що не потрібно засуджувати себе за це. Замість цього зрозуміти, що вас вчили з цим концепціям раніше, і ви жили життя за життям, зберігаючи їх у клітині своїй пам'яті. І тепер можете їх визнати і очистити, відпустити.
Більшість з вас до сих пір не були готові до сих пір до більш глибоких істин. Концепція любові постійно представляла світом тими, хто вважав себе інтелектуальними і духовними авторитетами. Це добре на певному рівні. Та ж на певному рівні для дух- духовних учнів, які вийшли вже за межі сприйняття інформації від інших, що є істинним, а що ні. Ви досягли того стану свідомості, коли ви можете вчитися із середини себе. Старі переконання часто отримуються після того, як вони перестають служити. Просто тому, що людина ніколи не відчувала важливості, уважності подивитись на себе, піддати сумнівам свою систему поглядів. У цей момент може виникнути заклик до пробудження. Любов, енергія єдності, реалізація вродженої божественної природи усього життя. Ба, навіть коли події вимагають від вас, щоб ви насварили когось або покарали іншу людину, вам необхідно тихо і приємно визнати її божественну природу, бути коханим. Навіть коли ви дізнаєтесь про злочини в світі або в своїй родині щось прикре сталося, скоїлось, від вас не чекають, що ви будете сердечно і з любов'ю ставитись до цього епізоду. Абсолютно прийнятно підписати петицію або відверто висловити свою думку, якщо ви відчуваєте необхідність в цьому. Але завжди робіть це з точки зору розуміння, що всі ми єдині, незалежності від зовнішніх проявів. Жити в любові не означає бути чиєюсь статевою ганчіркою, але означає визнавати себе та інших тими, ким ви в дійсності є. Роблячи і говорячи те, що необхідно, це не дає жодної сили ілюзорної проявам визнавати божественність людей, які доставляють неприємності і біль іншим. Це може бути доволі важким завданням. Вони, можливо, ніколи в житті не визнають цього. Але ж ваша робота полягає в тому, щоб зрозуміти, що це так є.
Ось в цьому полягає прояв любові. Це те, як ви любите, як ви додаєте світла у світову свідомість і допомагаєте розсіювати щільність свідомості поділу дуальності. Поки людство вчиться любити в дійсному розумінні істинному, любов буде залишатися під забороненою в застарілих концепціях і віруваннях. Зробіть глибокий подих. Пориньте в себе і запитайте в глибині себе, що таке любов? Яка, я вважаю, є любов? Що я повинен відпустити, щоб прийти до істинного змісту любові? Будьте гранично чесними, оскільки ви перевіряєте свої власні переконання про любов. І знайте, що від того, що ви відпустите, обмежуючи переконання, швидше за все залежать, залежать ваші стосунки з вашим оточенням, які знали вас у минулому. У третьому вимірі любов до інших часто виходить із переконання, що є хтось, хто менше, ніж має бути. Таке ставлення до допомоги інших відображає дуальність, переконання. Людина, що дає, шляхетна, гідна, а що отримує – ні. І часто служить підживленням его, наче уява про того, що той, що дає, вважаючи його, що він, жертвуючи, він є більш духовним, є більш святим. Життя повне можливостей різних емоційних та уявних проявів допомоги іншим людям, і це є правильні дії. Однак для духовного розвитку людини дії любові повинні виходити з вищого сенсу того, що той, хто отримує, настільки ж духовний, як і той, хто дає. Вони рівні. Але при цьому вони проходять різні уроки життя і, можливо, живуть з рівнями, рівня, рівнями свідомості в цей час. Ніколи не бійтеся запропонувати допомогу, якщо вона необхідна. Але остерігайтесь спонукання его вважати, що ви краще знаєте, що потрібно іншому. Завжди прислухайтесь до своєї внутрішньої інтуїції. Якщо в чомусь ви не впевнені, запитуйте у неї.
Декому просто необхідно впасти перед тим, як вони зможуть побачити вищі або найкращі способи навчання свого життя. І як би не було важко в житті, якщо, якщо ви любите, просто візьміть і відпустіть їх. І я з любов'ю від серця до серця передаю вам цю інформацію. Щасти вам, дорогі наші глядачі. До нових зустрічей в передачі «Гармонія» на Т Р К «Вежа».